Повернути кошти зручно. У Хмельницькому працює 9 локацій, де люди можуть подати заявку на відшкодування невикористаних грошей на електронному квитку. Вони діятимуть до кінця лютого.
Локації – це три філії управління праці та соціального захисту населення на вулиці Інститутській, вулиця Перемоги і вулиця Шевченка. Амбулаторія номер 3 в мікрорайоні Гречани, управління транспорту та зв'язку, Хмельницьке комунальне підприємство «Електротранс». Також у нас здійснюється прийом заяв в ЦНАПі.
Під час написання заяв люди повинні мати при собі електронний квиток, паспорт та ідентифікаційний код.
Ми беремо копії паспортів, завіряємо, запитуємо, яку вартість мають залишок коштів на картці. Якщо громадяни не знають, яка в них вартість, бо не кожен знає, то ми телефонуємо в фірму «Герц» для уточнення і записуємо.
Відшкодують кошти вже після розгляду заяв фінансовою компанією «Герц». Перерахують гривні або на особистий банківський рахунок за реквізитами, або поповнять баланс мобільного телефону.
Якщо людина хоче на телефончик, то вказати номер телефона. А якщо людина хоче, щоб кошти поверталися її на рахуночок, то вона має нам вказати соціальний рахуночок своєї картки банку, Приват, Ощад, ну, яким банком вона користується. Ну, так, більш і код ідентифікаційний, і карточку має біля себе мати для того, щоб вказати номер карточки і вказати залишок.
Наразі заяви подала майже сотня людей. Здебільшого обирають поповнення мобільного рахунку.
Найчастіше на поповнення мобільного рахуночку, там коштів небагато, до 200 гривень, то їм так зручніше поповнити мобільний телефон.
Дар'я Курнос, Вадим Гловацький. Новини 33 канал.